Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на першому матчі другого туру. Це група А. Манчестер Сіті приймає вдома туринський Ювентус. Зі мною сьогодні Павло Лебедєв, головний тренер Ювентуса, до речі.
Вітаю всіх. Сьогодні нас чекає дуже цікавий матч. Тож, Владислава, пропоную розпочати.
Так, і я думаю, що буде дуже цікаво, дуже інтригуюче, тому що Ювентус, до речі, грає свій перший матч в турнірі. Ось так. І я думаю, що буде непросто сьогодні.
Да, нас чекає цікава гра, тому що склади двох команд дуже рівносильні, і гра буде до останніх хвилин, до останнього моменту.
І, до речі, ще й сніг. Ще й сніг сьогодні допоможе.
Нормально.
Ну, англійці звикли до такої погоди, а ось італійці не дуже. Тому, але подивимося, як погодні умови повпливають сьогодні на гру команд. Будемо дивитися. І, до речі, ваші очікування від гри своєї команди на сьогоднішній матч саме?
О, я думаю, що Ювентус сьогодні дасть бій Манчестеру. Ну, от, то будемо дивитися, як воно буде. Не можу нічого зараз точно спрогнозувати. Будемо вже дивитись по самій грі.
І давайте перейдемо до складів. Почнемо з Манчестер Сіті. На ворота грає Едерсон, справа в захисті Волкер, в центрі захисту Джон Стоунс, Фернандіньо, зліва Менді. В опорного півзахисника грає Олександр Зінченко. В атакуючих півзахисників грає Давід Сільва і Кевін Де Брюйне. В нападі зліва Стерлінг, справа Марез і в центрі нападу грає Кун Агуеро. Головний тренер Владислав Белименко. І перейдемо до складу туринського Ювентусу. На ворота грає Войцех Щесний. В захисті зліва грає Олександро, в центрі Бонуччі і Матіас Делікт, справа Гуадрадо, в центрі півзахисту грають Кіміх, Тіаго і Бентанкур. Атакуючого півзахисника грає Пауло Дібала. І в центрі нападу грає Кріштіану Роналду і Ігуаїн. Головний тренер Павло Лебедєв, який сьогодні з нами якраз на прямому зв'язку. Тож, так, сьогодні дуже активно буде підтримувати своїх Павло, я думаю. І це зрозуміло, бо тому що потрібна перемога все-таки, я думаю.
Так.
Тим паче, що Ювентус сьогодні заряджений. Перший тур команда відпочила, тому зараз є багато емоцій і така зарядженість, я думаю, на цю гру точно. Поки з м'ячем зараз Роналду. Ігуаїн. Бачимо, Роналду зупинили. Не дають розбіжатися Роналду поки в цьому матчі. Поки що закривають.
Поки що, да.
Перекривають його позицію.
До речі, Манчестер Сіті перший свій матч програли 1-0 мінімально Інтеру. Але подивимося, як буде в цьому матчі. Знову ж таки, шанси є що у Ювентуса, що у Манчестер Сіті. Бачимо, що поки зараз м'ячем містяни.
А м'яч контролює Ман Сіті, так.
І Стерлінг, до речі, з м'ячем. А ось Гуадрадо намагався відібрати м'яч, але не вийшло в нього це зробити. Кевін Де Брюйне. Зараз втратили м'яч. До речі, хотілося б запитати у вас як тренера, що ви очікуєте від новачків? У вас Тіагу сьогодні в старті, Кіміх. Сьогодні така проба.
<laughs> Ну, це професійні гравці. Ось до початку турніру було вирішено підсилити трохи півзахист команди. Ось, і була домовленість з представниками Баварії стосовно обміну та трансферу гравців. Ну, я думаю, що новачки покажуть гарний результат. Так що якось так в цьому плані. Зараз подача кутового від Ман Сіті.
Зараз подача, до речі, не без...
Момент. Опа! Непоганий. Непоганий був удар головою, хто там бив. А це у нас Тяго Сілва?
А ні, наче бив... Тяго Сільва ж не грає в Сіті. <laughs> Це був наче хтось з... Може, Стоунс наче був.
Ой, Давід.
А, Давід Сільва.
Да.
Бо я теж, до речі, в ракурсі не побачив одразу, але зараз з м'ячем Олександр Зінченко переводить.
Це я після сьогоднішнього матчу Челсі згадав Тяго Сілва, він у мене в голові.
Так, ми сьогодні дивилися матч Челсі, тому у нас трошки такі Челсі з Ліверпулем. Але у нас зараз трошки інший матч, але, в принципі, можливий такий же сюжет, але, можливо, і краще. Подивимося. Марез. Марез. Що за фінти зараз були від Мареза? Нічого собі. Оце прям... Це, знаєш, такі алжирські ігри.
<laughs>
Можна їх так назвати. Давід Сільва зараз з м'ячем. Давід Сільва робить передачу на Олександра Зінченка, Де Брюйне, Агуеро, Волкер. Вже 35 хвилин пройшло матчу, до речі. Поки що ні одного моменту у Ювентуса. І, до речі, Сіті атакує, Де Брюйне. Добре зараз відіграв захист.
Як Де Ліхт там відіграв, так.
Ну, поки що дуже так важкувато, так, Ювентусу щось демонструвати. Ще й володіння м'ячем 75 на 25 на користь Манчестер Сіті. Бонуччі.
Матіас Делікт. Пауло Дібала. І треба йти якось в атаку зараз Ювентусу, бо якось щось 40 хвилин поки що Ювентус тільки звикає, напевно, до поля.
Да, погодні обставини, сніг.
Впливають реально. Але зараз може бути атака хороша. До речі, Ігуаїн щось втратив м'яч в цій ситуації.
Да, я думав, там фол, але ні. Чисто відібрали гравці Ман-Сіті.
43 хвилина, до речі, йде. Александро. Бонуччі. Напевно, арбітер може жодної хвилини не додасть. У нас так перший тайм швидко пролетів, що. Так, як...
Так.
І перший тайм 0-0. Ну, поки така рівна гра.
Да, пропоную продовжувати.
Так, якраз ми зараз перейдемо до статистики першого тайму. Один удар 0 ствір у Манчестер Сіті, 0 ударів 0 ствір у Ювентуса. Поки що це в першому таймі. Робимо заміни, так як в нас по плану Манчестер Сіті писали. І Стерлінг. Стерлінга змінюємо. Виходить у нас Сане.
Сане?
Так, Сане випускаємо. Одна заміна. І наступна заміна вже буде у Манчестер Сіті аж на 65-й хвилині. Так. Тож, ну, так як у нас, бачите, такі обставини, що режим тренера робимо заміни так, як тренери пишуть, ну, тобто все як робиться. Але це нюанси, друзі. Головне, що дивишся футбол і просто реально, знаєте, так скажу, відступлю, кайфуєш просто реально. Тому що, порівнюючи з минулим турніром, коли гра була застаріла і трошки так, вона теж по-своєму була прикольна, але ну, не настільки, як ця, наприклад. Так що тут і газон він трошки по-іншому виглядає, і гравці якось бігають по-інакшому, реалістичніше набагато. Тому ось так. Але, ну, можливо, у Павла інша думка.
Ну, я сподіваюся, якщо
Ой-ой-ой, поки зараз момент.
наші фанати та вболівальники будуть підтримувати такий формат, то в подальшому ми зможемо реалізувати цей проєкт на новій, вже не FIFA, а EA Sport 2023 чи 24 вже, ну, нова, яка вийде в наступному місяці.
20.
Тож будемо сподіватися, що у нас все вийде.
Я думаю, що буде...
Ну, як бачимо, Ювентус починає трошки атакувати. Дуже цікаві подачі тут в штрафну.
До речі, зараз
Шукають Роналду, так.
шукають, де ж Роналду бігає, але зараз... А що за пас у себе, не зрозуміло. Це зараз, до речі,
Відіграв погано Бонуччі.
і Марес...
Зараз контратака, о, тут контроль м'яча.
Ну,
Ну, от бачимо, що передачу теж Ювентус трошки підтягнув.
але ж погодні умови все-таки, я думаю, впливають на гру команд. Якось більше так обережніше грає, що Ювентус, що Манчестер Сіті в цій грі. Менді, Зінченко, поки Де Брюйне.
До речі, був цікавий період у житті Ювентуса, коли грав Ігуаїн. Дуже такий цікавий гравець. Мог вирішувати такі важливі моменти, забивати такі важливі голи в останніх хвилинах. Пам'ятаю матч Ювентуса проти Інтера. Ось там цікаво гол Ігуаїна на останніх хвилинах, такі емоції. Ось.
Так, це, до речі, він же ж перейшов тоді з Наполі, і якраз вболівальники Наполі, це поки штрафний зараз відбувся, вони ж почали там навіть банери якісь писати, типу, що там Ігуаїн там зрадив команду, тепер.
Так, звісно, в Італії там це дуже прискіпливо оцінюється. От навіть зараз про чутки про те, що Лукаку може прийти Ювентус, вболівальники Ювентусу навіть після товариського матчу вийшли на поле і скандували, що ні, типу, ніякого Лукаку. Як це так, він грав у Інтері і перейде в Ювентус, ні, це треш. Це порівнюючи, коли Фіго переходив, чи не Фіго, я не пам'ятаю, Фіго, напевно, да? З Барселони з Реала, ні, з Барселони в Реал.
В Реал, да. Да, таке теж було щось.
Це просто був трансфер, який перевернув весь футбольний світ.
І реально якось.
Скільки було злоби, скільки фанати скандували, що тільки там не робилося на іграх, коли грала Барселона з Реалом. Ось таке буває, коли дві запеклі команди, два запеклих суперника і робиться трансфер між цими клубами. При тому таких гравців топового рівня, ось таке і відбувається.
Ну, але це, да, є от в футболі, ну це і є всюди така практика. Наприклад, навіть у нас в українському чемпіонаті, коли переходив Джуніор Мораєш з Динамо в Шахтар. Теж у нас тут почалися такі прям, ну, вболівальники реально освистували Мораєса. Бо Мораєс, ну, він в Динамо показував себе на такому добротному рівні. Ну, це було 15-16 сезон. Але коли перейшов в Шахтар, все, ну, почалося, звичайно, як. Це, в принципі, всюди так воно працює. Тут це... Я думаю, що Тобто ліга, ну, ліги, в кожній лізі таке, ну, з командами може, запеклими може відбутися. Тому це явище вже нормально, напевно, для футболу.
Це точно.
Ну і поки якраз заміни робилися в Манчестер Сіті, Агуеро, заміни Владислав Белеменко. До речі, замість Бентанкура вийшов Матюїді на поле.
У нас цікава заміна була.
Цікаво.
Охо-хо! Охо-хо!
Там прям така.
Це що, Роналду там відіграв в захисті?
Там битва така прям титанів реально відбувається. І від Кіміх відбиває м'яч в аут. До речі, залишається 6 хвилин до кінця. Можлива розв'язка у нас в кінці матчу.
Можливо, щось на Сіті просто пресингує тотально подачі, знову подачі.
Марес подача.
Ну,
Стоунс ще під... Ще Стоунс. Менді. Менді простріл! Чесний.
ось як чесно на місці.
Молодчина.
І зараз контратака Ювентуса, можливо.
Зараз.
Роналду розганяє, хоча.
Але яка була цікава атака у Сіті. Але зараз може відповісти Ювентус. Тут втратили м'яч, але зараз може бути атака відповідь. Марес. Вже 90 хвилина. Де Брюйне. Це така передача. Хвилину додав арбітер. І що ж, буде остання атака. А фол, до речі. Можливо, ще дасть арбітер час. Але не впевнений, що проти Ігуаїна свалив Джон Стоунс. Незадоволений Стоунс, звичайно, бо вже останні хвилини матчу, тут вже такий свисток. Ще й штрафний. Хто Бонуччі буде подавати?
Так.
Передача така Роналду, Гуадрадо, подача.
<laughs> Що це за винос м'яча був через себе?
Куди ця подача? <laughs> Але да, такий сильний виніс м'яча. І все, 0-0 матчі. Ось так, команди розійшлися такою мирною нульовою нічиєю.
Так. Цікавий матч.
Так, шкода тільки, що не побачили ми забитих м'ячів. Поки що можемо, до речі, подивитися моменти, які були за матч. Їх було не так багато, але вони були. Все-таки в цій грі.
Це був цікавий момент, коли
Коли Роналдо пробивав, до речі, і Едерсон врятував.
так,
Хороший був момент.
гострий кут, але тут можна було, думаю, забивати.
Ще й у Сане ось тут момент якраз був, коли Щесний врятував. Дуже важливий епізод. Ну, Щесний просто ще й так м'яч головою, ще й, може, погода вплинула, що Щесний так якось трошки невпевнено відбив.
Да, він розумно вибрав позицію. Якщо б, наприклад, був десь біля центру ближче, то було б вже більш страшніше в цьому моменті для Ювентуса.
До речі, статистика: 2 удари, 1 ствір у Манчестер Сіті, 1 удар, 1 ствір у Ювентуса за матч. Ну, небагато було ударів. Але що сподобалося, що гра була така все-таки напружена, не дивлячись на те, що було мало моментів, команди намагалися створювати це там завдяки все-таки контратакам. Більше такий стиль був у команд, як по мені все-таки. Але ось відмічають Стоунса, до речі, за сьогоднішній матч. Ну, він, в принципі, сьогодні активний був у захисті. Десь 10 пасів навіть 8 зробив успішних. Тому, в принципі, що сказати, може так поставити такий лайк Стоунсу за гру в захисті. Але, до речі, кого б ти відмітив у складі Манчестер Сіті, наприклад, за сьогоднішній матч? Хто тобі сподобався, можливо?
Де Брюйне?
Ну, йому 6,5 поставили, щось так.
Де Брюйне непогано відіграв, віддавав такі цікаві паси.
Якось трошки йому занизили. Стерлінг якось взагалі сьогодні провалився, ну, 5,0 все-таки заслужено. Ось, наприклад, дивися, Бонуччі 7,0.
Не знаю, як воно вираховує. Ну, хоча б Бонуччі робив подачу, Бонуччі відігравав в захисті. Типу, я б, напевно, дав нагороду Де Лігту, бо Де Лігт чудово відіграв. Врятував деякі моменти.
Але навіть бачиш, тут є зона гри, де він був. Ось, навіть показує, що, ну, в принципі, зона гри у них майже схожа, але Бонуччі трошки вона більша, бо він більше йшов там, ну, був на штрафних сьогодні.
Угу.
Але ось Гуадрадо провалився у Ювентусу.
Так.
Роналду 6,0, Гуаїн 5,0. Ну, це перший матч, все-таки такий у Ювентуса вливаючий, тому я думаю, що нічия, в принципі, це задовільний результат, я думаю, що.
Так, проти топ-команди, я думаю, що результат дуже-дуже гарний для початку.
Тому подивимося, як буде далі. Дякуємо вам за увагу, друзі, що дивилися цей матч. Павло Лебедєв був з нами на зв'язочку. Дуже дякуємо, що приєднався, прокоментував з нами цей, в принципі, хороший матч, не дивлячись на 0-0. Тож, до зустрічі!
Чао, ragazzi.